Українська народна казка «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба. І такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю на що. Зробити нічого. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже: я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужель і приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряв, що ніяк уже не відплине. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти, сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка, ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, дай мені соломи прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його і питає: діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його і питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку.
Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його і питає: "Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити." "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу." Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, а там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. Підписуйся та тисни вподобайку.